Абракадабра. Думаєте, фокус? Ні, всього лиш прийом монтажу. А ось чоловік, який відвідав Чернівці, справжній ілюзіоніст.
Все, що ви придумаєте, все, що вам прийде в голову, можна реально зробити. Це не проблема.
Саме так вважає ось цей чоловік, адже він безстрашно ковтає мечі, скорпіонів та навіть вміє літати. А почалося все тоді, коли Олександр працював у Америці. Там він був офіціантом, а у вільний час вчив прості трюки, аж поки це не побачили його колеги.
Вони кажуть: слухай, класно, ти можеш вийти на вулицю, поставити шапку, і тобі люди гроші будуть кидати. Я так подумав, ну я зразу їм відповів: ти що, у мене вище образування, вища освіта у мене, я педагог, я буду як жебрак якісь гроші просити. Ні, я ніколи цього не зроблю.
Проте сталося не так, як гадалося. Переборовши страх, хлопець таки вийшов на вулицю, де показав кілька фокусів. За десять хвилин у його капелюсі з'явилося тридцять сім доларів, у той час, як у кафе за вечір він мав сімдесят п'ять. Ось так все і почалося.
Ваші оплески!
Аби вивчити один трюк, Олександр витрачає багато часу, інколи без травм не обходиться. Приміром, коли вчився ковтати меч, двічі потрапляв у лікарню. Проте найважчим Олександр вважає фокус із птахами. Тут потрібна неабияка спритність рук, адже голуби живі і дуже рухливі.
Щоб вони з'явились так, щоб люди не помітили, звідки вони з'явились, і так, щоб вони зникли, і теж люди не помітили, куди і як вони зникли. І зробити це все красиво і з посмішкою.
Нелегко для чоловіка робити сальто на слеклайні, втім, без цього трюку не проходить жодний виступ. Нині ж Олександр Шимко – знаменитий фокусник не лише в Україні, але й в Америці. Він добре відомий всім як учасник шоу «Україна має талант», «Хвилина слави», «Чудо-люди», а також член Американської асоціації ілюзіоністів. Каже, секрет його успіху простий – наполегливість та праця.
Я у своїй бабусі запитував, коли маленький був: бабуся, а чи є чарівна паличка? Вона каже, є. А що це таке? Вона каже, це праця. Тобто, якщо людина буде працювати, вона всього достигне, все в неї буде.
Наразі Олександр удосконалює трюк з левітацією, адже ним мріє вразити весь світ, а у вільний час своїх фокусів навчає всіх охочих.